Рецепт великодньої паски, який у вас всі будуть питати. Вона ніжна, пухкенька і дуже ароматна. Швидко готується і так само швидко з'їдається. Для приготування нам знадобиться сто п'ятдесят грамів борошна, сто грамів родзинок, сто грамів масла кімнатної температури, сто двадцять грамів цукру, кисломолочний сир двісті грамів, два яйця і один жовток, цедра одного лимона, пакетик ванільного цукру, одна чайна ложка розпушувача, одна четверта чайної ложки соди, одна четверта чайної ложки солі. Для оздоблення пасочки нам знадобиться один яєчний білок, а також суміш для глазурі, яку можна знайти в будь-якому продуктовому магазині. Також я буду використовувати ось такі прикраси, посипки для прикрашання пасочки, а ви можете обрати їх на свій смак. Родзинки потрібно підготувати завчасно, тому заливаємо їх окропом і залишаємо на двадцять хвилин. Перед приготуванням вмикаємо духовку на сто сімдесят градусів і залишаємо розігріватися. Знімаємо цедру з лимона. Я для цього використовую ніж для цедри, а ви можете зробити це за допомогою тертки. Цедру потрібно подрібнити. Висипаємо цукор в більшу миску і додаємо цедру. Тепер цедру з цукром треба гарно розтерти, для того, щоб лимон віддав всі свої масла і наша пасочка була неймовірно ароматною. Додаємо сто грамів масла, такого м'ягенького, для того, щоб було зручно його збивати. Тепер масло з цукром збиваємо до пишності. Далі додаємо яйця по одному. І після кожного яйця гарно збиваємо. З третього яйця додаємо лише жовток і знову гарно збиваємо. Білок не викидаємо, а залишаємо його для прикрашання пасочки. Перетираємо двісті грамів кисломолочного сиру через сито, для того, щоб пасочка була пухкенька і однорідна. Перемішуємо. Додаємо борошно, пакетик ванільного цукру, чайну ложку розпушувача, одну четверту чайної ложки соди і дрібку солі. Зливаємо з родзинок воду і висипаємо їх на паперовий рушник, щоб просушити. Додаємо просушені родзинки до тіста. Для випічки нам знадобляться ось такі форми. Тут діаметр дев'ять сантиметрів. Їх потрібно дві штучки. Ділимо тісто навпіл і перекладаємо у форми. Перекладаємо майбутні пасочки на деко і відправляємо в попередньо розігріту до ста сімдесяти градусів духовку на сорок п'ять п'ятдесят п'ять хвилин. Під час випічки пасочка буде неймовірно гарно пахнути, але відкривати духовку завчасно не можна ні в якому разі, бо пасочка опаде. Дістаємо пасочку і ставимо її холонути. Тим часом готуємо глазур. Збиваємо один охолоджений білок до появи ось такої стійкої пінки. Тепер поступово додаємо суміш для глазурі і кожен раз збиваємо. Ось така консистенція у нас виходить. Охолонувші пасочки змащуємо глазур'ю. Саме час проявити креативність і прикрасити наші пасочки. Також можна залучити до цього процесу діток. Свої пасочки я вирішила прикрасити горішками, сублімованою малиною та кондитерськими посипками, а іншу кондитерською посипкою у формі яєчок і ось таким красивим півником. Ось такі неймовірні пасочки у мене вийшли. Раджу кожному спробувати спекти їх вдома, адже після цього вам більше ніколи не захочеться купувати паски в магазині.